Христос воскрес! В ті дні, коли триває війна, і український народ вчора святкував чи відзначав День Незалежності, і тепер для всіх очевидно, що свобода, вона дуже цінна і вона дуже дорого коштує. Христос придбав свободу для тих, хто довірився Йому. І в Вестмінстерському визнанні віри є двадцятий розділ про свободу християнина та свободу совісті. І свобода християнина завдяки тому, що зробив Христос, полягає у свободі від засудження, від прокляття закону. Свобода також полягає в свободі від сили гріха, від влади сатани і гріховного світу. І свобода в тому, щоб мати вільний доступ до Бога через первосвященика Ісуса Христа. І коли ми на цього тижня у Львові в Інституті душоопікунства вивчали, як правильно служити душам Словом Божим, однією з дуже важливих ідей було те, що для свободи, для того, щоб стояти в свободі, потрібно постійно боротися. І ще один важливий такий девіз, який випливає з біблійного вчення: хто не вбиває, той не живе. Якщо є ті, хто зазіхають на твою свободу, ти маєш їм протистояти. І, звичайно, що дуже яскраво це можна побачити в посланні до римлян у восьмому розділі, який є таким світлим, який є таким наповненим духом, який починається з того, що немає осуду, ніякого осуду тим, хто у Христі Ісусі, і розповідається, що закон Духа життя в Христі Ісусі звільнив нас від закону гріха і смерті, і багато говориться про Духа Христового, Духа Святого, який живе у віруючих. І сказано про те, що це восьмий розділ до Римлян, тринадцятий вірш, що якщо духом умертвляєте тілесні вчинки, тобто вчинки гріховні, то будете жити, тому що ви не боржники тіла, не боржники гріховної природи. І далі сказано про те, що цей самий Дух свідчить Духу нашому, що ми діти Божі, і через нього ми кличемо Авва Отче, тобто маємо той вільний доступ до Бога, маємо ту впевненість, що Він прийняв нас як синів і дочок. І для нас дуже важливо жити в цій свободі Христовій. Як апостол Павло сказав, стійте в свободі і не піддавайтесь знову в ярмо рабства. Тому що це гріховне рабство може бути у вигляді законництва, може бути у вигляді людських приписів, які намагаються взяти владу над совістю християнина.
І, звичайно, це рабство може бути у вигляді, коли сатана спокусує нас повернутися до тілесних пожадливостей і жити не по волі Божій, а по своїм забаганкам. А ми звільнені якраз для того, щоб служити Богу. Як батько Івана Хрестителя, Захарія прославляв Бога і казав, що Бог підняв нам ріг в домі Давидів. Тобто Бог дає царя з роду Давида, який звільнить нас від ворогів наших, щоб ми безстрашно служили Богу в святості і правді істині. Тому нам, як християнам, завжди потрібно пам'ятати про цю свободу, насолоджуючись вільним доступом до трону Божого, до нашого Батька, і знати, що Бог дав нам не духа рабства, але духа синівства. І разом з тим ми маємо розуміти, що ми маємо постійно боротися проти отих тілесних пожадливостей, які бажають знову запутати душу в рабстві. І хай Господь благословить нас стояти в цій свободі, і хай Господь благословить народ України, щоб нам вдалося перемогти ворогів наших. Хай Бог звільнить нас від цих ворогів, які напали на нашу країну і бажають нас поневолити. І хай Господь благословить всіх наших воїнів, будемо молитися за них, щоб Бог їх зберігав рукою своєю і дав успіх у цій боротьбі. І хай Господь відкриється багатьом в нашому народі, щоб люди пізнали свободу у Христі, свободу від прокляття закону, свободу від рабства гріху і свободу для того, щоб приходити до Бога як свого Отця. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, який збереже ваше серце навіть серед дуже сильних випробувань. Амінь.